Псевдоміка армієць 77-ї окремої аеромобільної Дніпрянської бригади ДШВ ЗСУ, родом з Житомира, старший стрілець. До того досвіду армійського життя не мав. Працював у сфері будівельних робіт. До лав 77 сьомої бригади долучився по мобілізації на початку січня 2025 тисячі Після проходження без вже далі вирушив на Харківщину. Вступав у ближні вогневі контакти з підрозділами противника, отримав контузію. Нині перебуває на відновленні в пункті постійної дислокації. Вчорашній будівельник, а нині й військовослужбовець 77-ї бригади ДШВ. Міка все своє життя будував та допомагав зводити нові об'єкти. Про службу в армії ніколи не замислювався. Все змінило вторгнення Росії. На початку січня 2025-го прийшов і його час вдягнути армійський однострій. На базовій військовій підготовці адаптувався до нових реалій життя: навчання, зброя, такмет, долання дистанції багато кілометрів. Трохи посадили спочатку, на щоб привикли, Потім вже коли, коли начались навчання, то було цікавіше. Стріл з автомата, з Браунінгу кидали гранати, такі кругнокалібні, і сідаючи, що в танки лізе, ленту випускаєш на 100 патронов. Тяжко було. Особливо коли 300-го тягнули, а потім його за 200 лі треба було через руву протащити назад, коли тягнули. А так забор перелізти, то під колючкою ну, не тяжко. Коли забор перелізли, ну і оборона, виходить. Я, виходить, біля скати сиджу. І він так гріє. Інструктор каже, відсядь. я відсів, а він ще до мене гріє, такий жарт йде. Ну, цікаво було, ну тяжко. Вибрали такого середнього маленького, його затрсотили. Ми його протащили так. А коли назад вже йшли, ну, обратна от, от, полоса, то його інструктор за за двохсотим. І, все. і тянули, що робити? по очері всі. кожен день, кожен день. Турнікети в першу чергу. Турнікети, ну і все остальне. І так само по копам таскали трьохсотих, двохсотих туди назад. В лісі, там на полігоні, самого. таке. І було тяжковато. Початку були короткі дистанції, а потім були по 10-12 км. Все туди назад. Скільки? Кілограм? 50. Бронік, автомат, магазин, РПС, все це все. Плюс піски. Ідеш, йдеш по піскам, що буксуєш. Після успішного проходження без АВП в навчальному центрі Міка разом із побратимами вже далі відправився на Харківщину, де вже побачив та відчув, що таке сучасна безжальна війна, де перевагу має той, хто більше споряджений та забезпечений. Вирушили на харківський напрямок, а там вже попали. Село 14 апреля і зайшли на позиції. Коли ми приїхали, ще була обстановка тихенька. Тобто, ні, то, от. А коли зайшли на позиції, ми сиділи десь неділю, був мінометний обстріл і дрони прилітали, просто розвідку робили. А потім через неділю обстановка нахилялась і понеслося. Ми на СП були і, следили і следили. потім нас викурили. Вони ж як цими дронами спочатку обстрілюють на психіку дають. Зайшли троє пік. Ми їх упустили, одного з рпг СРПГ ударили в кришу, на криші сіли, куча загорілась, і так вони викуривали ну, з кожної позиції. Ну, ми втекли, дрони ганялись, ми бігали по хатам, ну, сховались. Вони захотіли групками, групками заходили. По два, по три чоловіка, ну максимум чотири. І то йде спочатку два, потім ще два. Ну їх одразу душили. Ну бувало таке, що проходили. Це ж не без этого. Вони заходили взагалі по гражданку. Не було такого, що вони в формі, или з бройниками, чи з автоматом даже заходили. Вони заходили, віджимали находили, или у своїх же мертвих забирали. І все, і йдуть уже на ету вот. Бувало что забирали документи, і вот, и створили, і ствірі були, і з'язані, відкуди хочешь. Документи забирали, і телефони, і планшети, і рації. Це дуже таке неприятне жужжання таке. Якщо він вбирається, то. Это вот. Ну його можна обманути, звісно, якщо ти вот вмієш зробити. А так, то тяжко обіжати. Ну, Не вбіжиш ніяк. тим більше амуніції всім весом, то тяжко. Якщо кущі где-то вот, рядом зірвався, будеш трьохсотий. Трь Коли був на учебці, там тяжко було. А коли там знаходишся, ти не думаєш вже. Адреналін настільки лупить, що ти не думаєш, ти біжиш з цією амуніцією, з цим з автоматом і не думаєш в этом. Тікали не раз від дронів, так само, і забори і шифер ламали, тікали, щоб десь в кущі спиратися. Там не думаєш вже. Этого. Адреналін лупить і все.